Нема тут ніхера. О, ні, є що то. Блять, вентилятор, як його піднять?
Вентилятор.
Чорт, опять это дерьмо, блядь. Чекай.
Це знов похожа така карта, як ми грали з цим. Остання, пам'ятаєш, з. Біжить! А, це.
Це Арнольд.
Нормально. Де нахуй, малий? Ти ламаєш, ти зламав.
Це він ламає, він просто головою б'ється в це.
Так він. А це не означає, що ти його Я в ахуї. <laughs> Єба він швидко про.
У тебе нога.
Він ззаді, він ззаді, він ззаді, він ззаді! О, єбать! Він там ззаді, він там ззаді, рухайся скоро там, де ти був тільки що. Він пішов в іншу сторону. Я не знав, що він може літати, блядь, і мене нахуй дістав, блядь.
Я знаю. Обідно, обідно.
А може я не хотів йти? А може я не хотів?
Я не хотів. Маленький. Блін, бабки. Бабки є, але, блін. Ладно, погнали. Що ти?
А де ми ще не були?
О.
Та погнав, погнав.
Там ще є кімнатки, да? Пам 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 пам.
Або я тут зверху був, і він мене достав.
А він.
Я не знав, що він міг.
Так він може підлітати на дуже, типу, високу херню. Для нього це висота ще не проблема.
Я ж чую. А.
Що ти там чуєш ти?
Як цю штуку взяти?
Цю штуку можна, чекай, зараз я подивлюсь, де цей, де вихід. Відкрию двері, щоб не було.
Іди на!
Блін. Може, одна влізе в корзину все-таки? Не в корзину, а в цей. Чекай, в холодильнику щось тепле решетя має.
Долбойоб. Долбойоб.
Я понял.
Сука.
Може, там я знайду спокій. Мої очі засяють кожним днем.
Ні, так прикол в тому, Назік.
Пали мене своїм полум'ям, своїм полум'ям, порожнечею.
Я.
Так прикольно головою махаєш і очима.
Я тобі, сука, блядь, їбало зламаю, даун! О боже, блядь. Було би добре, якщо би ти не шумів, аутист, розумієш? Тому що ти дуже шумиш і такий, типу, ту-ту-ту-ту-ту. Дивись, я його бачу, він. Ой, йде, йде, йде! Прям за тебе, ти що дебіл? Ту, а, ти це. Я його ніколи, до речі, не бачив.
Що у вас тут вечеринка?
Я, до речі, такого білого тіпочка перший раз побачив, я ніколи його більше не бачив.
Я бачив, я не знаю, що воно робить.
З цього з маленькою головою таких херня, блядь.
Арнольд, здорово.
Де я? А, ха-ха. Я близько біля.
Це, конечно, було сильно. Це було дуже сильно. Це. О боже. Це мені.
Та ну нахуй.
Я не знаю, як я пережив.
Ай, бля.
Скільки раз того черепа. Ну, тупо мене провожав до фініша, знаєш.
Тут щось є? Ні. Ну погнали, там ще одна дверка є.
Ой-ой! Відійди від краю, відійди від краю, відійди від краю, дебіл, відійди від краю! Відійди від краю, відійди від краю!
Та я відійшов від краю, дебіл, я.
Та ти дебіл, ти може сказав.
Та я по центрі.
Ти просто застрелить.
Нам не достало. Ладно.
Що, я вбив?
Да, з одної що?
Прикольно.
А чо гроші не дали?
З одної? А гроші да. А з цієї сімка упала, прикинь.
Глечик несем?
Іди сюди.
Чекай, я пса брав. Ти де? Якщо зараз заново треба проходити, йоп твою мать. А, да, зараз заново треба проходити четвертий level. Я тобі, блядь, ти своїм інтернетом за гривню.
Стаміна заюзана. Так у мене не інтернет забив, воно просто мене вибило.
І це інша карта, да? Чи те ж саме?
Ні, це те саме, по-моєму. Та ні, воно жизни кидає все одно.
Ні, це. А, ми з іншого. Понял, з іншого боку заспавнились.
Оба. Боже! Хома, іди сюди. Чекни, чекни, скільки коштує. Рояль. Чекни, скільки рояль коштує.
Ай.
А як нам це занести?
А...
Ні, ну, тут там по факту просто по прямій проїхати буде.
Та ні, він.
Дай попробуємо. Бери, бери, бери. Ого.
Ні, давай віднесемо на бік.
Нам його треба буде занести.
Погнали. О, тихонько, тихонько!
Іди в своє ліво.
Ліво.
О, тихонько, тихонько, тихонько.
Чш. Піднімай, підніми!
Чекай.
Ні. Ой, як він ще не вдарився!
Стоп, стоп, я поставлю.
Поставив. Він не крихкий, це добре, він не крихкий. Я піднімаю. <gasps>
Потім від одного якогось удара він розлетиться нахер.
Так що ти робиш? Ти йди вперед!
Ой-ой-ой. Чекай, перше треба поставити на ножки, ну будь ласка.
Що це твориться?
Це я роблю. Тихо, оба. Поставили. Фух.
Ми вже ближче, тихонько. Ти! О!
Давай.
Зупини, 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 стоп, стоп, стоп! Та ти не. Підніми, підніми.
Бери, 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 просто вже херня лишилась. Ладно, хоч 20к, хоч щось уже. Все, відпусти.
Та 20 теж багато, знаєш? Ну нормально.
Могло б бути 38, но то похер.
Ну, похуй. Фух, nice, перший є.
Погнали. Шо? Це із-за того, що тої херні не було.
А я не знав, що воно так.
Це із-за того, що...
Я не знав, що воно так вміє. Ні, це не через то.
А що?
Це через те, що воно боком стояло, воно має бути, типу, більше по центрі.
Але воно ж зарахувало!
Воно. А що?
Я не буду то брати. Я не буду...
Так ми не зможемо це занести.
О, бітика! Нема грошей.
На реакцію, на реакцію.
<laughs> ХП викинув.
Що знову куди? ХП викинув поза. О, Тамара!
Хто?
Тамара! Ой.
Нахуй ти пістолет?
Я випадково. Боже.